Костянтин Гальцев ще ліцеїстом-старшокласником визначився з майбутньою професією.
Вибрав цю спеціальність, тому що тут багато років треба навчатися, я хочу допомагати людям, та в мене був такий ось план вже. І я вирішив, здав екзамени і потім вже вступив цілеспрямовано у медичний вуз. На базі нашої лікарні 2 роки я проходив інтернатуру і потім вже наразі 3 роки працюю у цій лікарні. Ось, були декілька варіантів, де я міг проходити інтернатуру. Це було, звісно, місто Дніпро, там, де я навчався в університеті. Ось, але і доля завела, і я вибрав, так скажемо, рідне місто, в якому я виріс, тому повернувся сюди і поки не шкодую.
Анестезіолог – дуже відповідальна спеціалізація, тож поки навчався у виші, Костянтин набував досвіду, працюючи медбратом в реанімації.
Ми дуже широко вчимо всі науки, які тактично <laughs> пов'язані з людиною, тому що люди з терапевтичними патологіями, з кардіологічними патологіями, всі вони бувають у нас в операційній, тому ми, в принципі, повинні це все знати. Так, тому ми дуже широко дивимося на картинку. Також ми працюємо не тільки в операційній, а ми працюємо з критичними хворими в реанімації, тому ми повинні знати всі невідкладні та критичні стани.
Усі ці знання є безцінними в екстреній допомозі людям. Костянтин розповідає, під час війни лікарям довелось переналаштувати усі служби, працювати в команді швидко, адже часто до них прибуває одразу багато поранених або пацієнтів у загострених станах, в тому числі із сусідніх регіонів, обстріли яких тривають.
Дуже знадобились навички швидкого реагування, швидкого, так скажемо, розуміння ситуації чіткої. Ось, також нові навички, які пов'язані з травмами, які ми отримуємо. Це травми, які вони не ізольовані, а зазвичай вони мають комбінований характер, декілька частин тіла або деякі різні види ушкоджень. Тому так, це проблеми і нові виклики, в принципі, з якими ми раніше не зустрічалися, а зараз з цим працюємо, і ми вже маємо деякий досвід, скажімо так, в цьому.
Такий випадок професійної допомоги медиків, що запам'ятався молодому лікарю, стався рік тому. 12 березня два ворожі удари по житлових будинках сколихнули вечірній Кривий Ріг. На жаль, були загиблі. І найбільше постраждалих рятувальники тоді виявили на мікрорайоні Східному. Серед них була жінка, якій ракетний уламок просто зніс обличчя. Команда спеціалістів «Тисячки» зробила неймовірне, врятувала їй життя і дала надію на відновлення.
Це була дуже складна жінка в критичному стані. Я був перший, хто зустрічав цю жінку в операційній, і вся, так скажемо, не те, що відповідальність, а дозвіл на продовжування роботи і визначення стану її, тобто це, потребує вона подальшої допомоги чи ні. Ось тому я так прийняв таке рішення, зважуючи на картину те, що я бачив. Була декілька днів в нашій лікарні і потім поїхала за кордон вже на реабілітацію та подальші реконструктивні операції, які, на жаль, поки в Україні на той час ще не робили. Тобто це був дуже-дуже складний випадок і клінічно, але ми змогли її врятувати.
Інтенсивність роботи медиків збільшилась в рази. Костянтин зізнається, має лише одну перевагу – молодість.
В вільний час просто намагаюся відпочивати по максимуму. З сім'єю, з друзями, є декілька хобі, тому дуже багато мені, власне, приносить задоволення навіть просто читання як і медичної літератури, так і художньої.
Але, здається, медична література в пріоритеті.
Наразі читаємо і англійську літературу, всю західну, яка є, це і європейські гайдлайни, і американські гайдлайни, і намагаємося втілювати їх у реальне життя, тобто працювати за ними вже, ось не тільки якісь наші розробки українські. Тому так, з приводу міжнародної співпраці в цьому напрямку також активно працюємо.
Костянтин вже має перший успішний досвід міжнародної співпраці та комунікації з іноземними лікарями. Минулоріч п'ятеро криворізьких лікарів здобували практичні і теоретичні знання в Каролінській університетській лікарні у Стокгольмі.
Наші шведські друзі дуже тепло і гарно нас зустріли. Всі ці 2 тижні ми ходили з ними в лікарню, розвивалися, навчалися, дивилися, які процеси проходять у них з прийманням тяжкохворих пацієнтів, які види операцій вони роблять, за якою технікою. Тобто загалом вся наша професійна діяльність. Ось також ділилися своїм досвідом з приводу військової ситуації та хворих, які в нас зараз, яких ми зараз маємо, та цікаві кейси, які можуть допомогти шведським нашим колегам. Ось вони дуже багато про нас про це розпитували. Тому, якщо чесно, дуже багато досвіду здобули, багато знань. Є ті знання, які ми зараз можемо імплементувати в нашу роботу.
А ще час, проведений у Швеції, довів: українські медики залишаються медиками у будь-якій точці світу.
У нас була запланована зустріч з міжнародними партнерами, ось з цікавою фірмою, яка там поставляє анестезіологічне обладнання. Ось, і я, йшовши на цю зустріч, побачив скупчення таке маленьке людей і що хтось лежить на підлозі. А це була прям площа в Стокгольмі, ось дуже переповнена людьми. І лежала жінка, вона була в Ну, напівсвідомості, ось, скоріш за все, після приступу. Тому я підійшов, була рядом ще жінка, ось ми з нею трошки англійською перекинулися, вона була медсестра, тому ми разом розуміли, що нам потрібно робити. Ми зробили все до моменту, що могли, приїзду швидкої допомоги. Ось, жіночці стало трохи краще, і ми її відправили в лікарню. Трошки запізнився на зустріч, але мене зрозуміли.
У гарячих буднях молодий спеціаліст дбає про саморозвиток та втілення кращого досвіду анестезіології в роботу свого відділення.
Реалізую ці плани кожного дня, будучи на роботі, тому що я намагаюся імплементувати якісь нові техніки анестезіологічні, про які я прочитав чи дізнався там з поїздки в Швеції. Ось все, що нове там з'являється про прочитане, я також доповідаю завідувачу. Ми намагаємося якось це аналізувати та разом прийняти рішення, можливо це організувати в нашій лікарні, в наших умовах чи ні. Ось, також міжнародна співпраця. Ми плануємо подальше спрацювання як із нашими шведськими вже колегами та друзями, ось, так і, можливо, з іншими лікарнями по світу.
Тетяна Васильєва, Назар Просенко, Постфактум.